І так, добрий день. Е, я випав із цього, із інтернету на пару днів. У мене сталося Ч П. Полетіла у мене система, віруснячок зализиш за цей, за... зайшов у комп'ютер. Я поніс людині, людина переставила систему. І отакі-то проблеми. Я начал снимать Call of Duty World War. Потом я її удалив. И вот так, продолжим э, дальше заниматься тем, чем занимались. Отже, про що сьогодні у мене буде відео? Відео у мене буде сьогодні про Бандикам, програму Бандикам. Мені поставили нову програму Бандикам. У мене була стара версія, мені поставили більш новее. Я подивився, що ця версія більш новее, стоїть у мене на флешці. Мені спеціаліст поставив. Я її настроїв під себе для слабих П К. Я не учу, я нічого не показую, я показую, як я, як я, як я сам роблю е- настройки, як я е- записую ігри, як я все сам роблю. Нікого я не питаюсь учить. Мені от ви питаєтесь учить. Не нравится, уходьте на, на другий канал, дивіться другий канал. І так, мені переставили систему. Сьогодні відео буде про Бандикам. Отже, мені її трошки настроїли, ось скачали таку версію Бандикам, це новіша версія Бандикам. Шукаємо папку для, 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 для записі, яка вам надо, саму жирну, як кажуть.
Дальше запись і так далі, як і все раніше було. Зображення F одинадцять я поставив, G, G, G P, формат G, G, JPEG, JPEG. Тут я все, тут я нічого не, не включаю. Так, тут відкриваємо налаштування, логотип і так далі. Відео, формат відео. Додати оверлей з веб-камери, щоб мене, щоб я на камері, щоб камера була видна. Налаштування. Це веб-камеру можна, звук. Отак, мікрофон і е, аудіо устройство U S B, бо в мене камера. Е, потім мені прийдеться зайти трошечки поколдувати. Тут я веб-камеру відключаю потім і так далі. Додати веб-камеру, курсор, логотип, текст, опції. Опції. Нормальний пріоритет для завдань. Е, не знаю, може я ставив високий пріоритет для завдань. Е, ну, коро, всі відео, всі відео, всі відео вийшло. Причина я не знаю чого. У мене чогось, як я записую ігри, ось, ну, мої записи не лагають. Як я загружаю на YouTube, все лагає, все скакає. Що таке, не знаю. Аудіо ставимо P C M, ніякі ні, не F один, нічого. P C M і все. Бо я колись ставив, робив експерименти, ставив я і H двадцять чотири, я в мене було H двадцять чотири К П У на процесорі.
Е, так як у мене процесор слабенький, я уходжу на X V D. То от така картинка прийшла. Всім нічого, у вас така картинка погана, бо формат X V D. Також я знімав на M, M, M P G один, Motion, JPEG, U, U V T, U V дванадцять, R G B двадцять чотири. Я оці всі, всі кодеки перепробував на ігрі Crysis один. Того такі картинки трошечки страшнуваті, бо я експериментував із е, кодеками і так далі. Отже, отже, що я хочу, що я хотів би ще? Писав я в YouTube, мені надо. Так, це моя реклама. У мене також буде відео по заробітку, де я зарабатую і так далі. Ось все, я написав, що таке блогер. Це у всіх фішках я розказує про та має свій канал на Геймер, це людина, яка записує та вилажує канал та своє спеціально для Фейсбука. Отже, що я ще хочу зробити? Що я ще хочу зробити? Що я ще хочу попросити в Ютуба? Отже, Ютуб, шановний, дорогий, ти чого мені не відповідаєш? Мені треба відповіді, мені треба відповіді, та ти не відповідаєш. Я хочу отримати відповіді від тебе. На попереднє відео я хочу відео получить насчет, насчет зміни формата каналів. Ніхто мені не відповідає. Я один раз написав, я другий раз написав. Ніхто не відповідає. Що таке, я не знаю. Ну, під, ну підождем. Отже, я повторяю. Я повторяюсь. Я прошу Ютуба. Ось мої прохання та статистика переглядів. Е, тобто, те, що я кажу повністю.
Відеокарта, жорсткий процесор і так далі, і тому подобне настройки. Це буде в колонці для геймерів. Також вказувати фамілію, ім'я, отчество, хто, хто записує, який канал, які соцсеті. Це все в відео треба вказувати, не вписувати під відео. Зробити ще таке, як якщо, наприклад, от я знімаю ігру і мені, в мене місія тяжола, допустим. Мені місія важка. Значить, я маю право записувати її без звука. Просто записувати без звука. І все. Якщо для людини місія тяжка, вона має право записувати без звука, а не просто сісти записувати без звука, без нічого. У мене є парень, парень в групі, я зайшов, подивився його Crysis два. Він два роки назад знімав Crysis. Відео хороше, якісне, чіткісне, но немає звука, немає автора, ну як, немає коментарів автора. Я хочу, щоб усі коментарі були. Якщо, допустим, як у мене ось був Crysis цей Dishonored один з англійськими субтитрами, то всі субтитри повинні читатися. Усі. Крім ігрофільмів. Ігрофільм — це переснята ігра повністю, без звука, смонтирована одною програмою. Оце називається ігрофільм. Це називається ігрофільм. Я попередньому відео показував, як міняти настройки відео, як міняти те, як міняти це. Там багато е, просьб до Ютуба, но Ютуб що-то не відповідає. Не знаю, може літо, може в отпуску. Та й отак. У мене просто-напросто, я не знаю, я скачав ігру Call of Duty World War, почав її записувати, вона в мене раз вибила, другий раз вибила. А потім А потім я перестав знімати і вийшов, заходжу, антивіруски нема, не поняв. Туди, а все. Вірус якийсь попався. Я позвонив спеціалісту, спеціаліст мені поміняв систему, замінив систему. Так що я не знаю, що, що мені знімати. Я хочу про. Я хочу все-таки снять Call of Duty. Е, як воно називається? Call of Duty Modern Warfare три. Я її начав знімати, я її хочу домучити, я її хочу снять. А потом Call of Duty World War. Call of Duty World War все-таки буде. І, пожалуйста, дивіться відео з різних устройств. Ставте лайки під відео. Підписуйтесь на канал. Если надо взаимка, пишіть мені у путеводный маяк ближнего дальнего зарубежья и телеграм взаимочка Николаса Блогера. Я сегодня попробую зайти в телеграм. Я вчора пробував зайти в телеграм, але мене щось не пустило. Написали, ви забули логін і пароль. Сьогодні попробуємо поміняти і зайти в телеграм. Вступайте, підписуйтесь, лайкайте, лайки ставлять, лайки ставлять не, не в цьому, а не в групі, а на каналі. І отак. Я вам кажу, щоб дивитися мої відео, ставте чіткость на триста шістдесят. Бо якщо ви поставите на сімсот двадцять, там, сімсот двадцять, у мене відео буде лагати і скакати. Це я кажу всім. Це я написав і в Фейсбуці. Це я написав і ВКонтакті. двадцять чотири підписника у мене поки.
Так. І, і ще одне відео. Я дивився тут якесь відео щас. А! Щас я покажу своє відео. Так, дивимось. Ось о, Crysis седьмая. Закони природи. Щас подивимося його. Я не рекламирую, я просто вам показую. Я заход... Люди заходять, дивиться, а дивитися невозможно. Там якийсь свист. Ось я даже можу вам показати. Відкриваєте настройки. Повторяюсь. Хочу, щоб прийняли це.
Это.
Ось о. Ютуб. А чо, ні, а чо нічого не чуть? Що за шипіння? Що за шипіння? Я щось не поняв. Геть нічого не чуть. Таке відео набере просмотрів, якщо не чуть.
Максимальный.
Мене чуть, а ігри не чуть. Убери шипіння з відео. У мене такого не було. У мене ігра була чуть, чуть на слишком було все хорошо чуть. Що це за цей? Що, що це таке? Шипить.
Идем вперед.
Відео показує цей, ну шипить страшно. У мене нічого не шипіло. Може це, що я е- із кодеками, е- з кодеками цей, експерименти проводив, того воно шипить. Міняв кодеки постійно. Если можешь, убери шипіння і добав е- цей, убери то чуть-чуть шипіння. Все, я зробив так, що мене буде хорошо чуть, мої коментарі буде хорошо чуть у відео через мікрофон. Зараз я камеру включив. Після цього я загружу відео і так далі. І, пожалуйста, дивіться відео. Дивіться відео. Просмотри мене трохи радують, але дивіться відео. Дивіться і не забувайте про списки відтворення. Ось, списки відтворення. Сюди будуть загружатися ігри. Сюди будуть загружатися цей. Ну, це, ну, це, ну це відео буде по настройці Бандикам. Як настроїть Бандикам. Все, убери оце шипіння, щоб не шипіло сильно. Все, я буду проходити далі Call of Duty Modern Warfare четыре. Буду мучить. Я питався його записати, але так як у мене е, система полетіла, я його записати не зміг. Тепер я буду його мучити і хочу пройти до кінця. Буду проходити з убійством, буду проходити з усім. Як завжди, я, я зайду, скажу, покажу настройки, покажу все вам і почну грати. Все, отак, отак настрою, отак мені настроїли Бандикам. Ну, я трошечки там гучність додав у мікрофон. Мене буде хорошо чуть через е, мої ці, через мою, через мої малишки, ось вони.
Ось мої малишки, через які я, е, через які я веду ці, е, общ, общаюсь і веду розговори. Це ці нові мої наушники. Щоб ви не питали, я вам показував в одному із відео, що я купив наушники. Ось вони. Отак вони виглядять. Ось мікрофон. Ось мікрофон. Ось, ось отак вони виглядять. Вони маленькі. Я їх надіваю на шию і записую. Чіткость, звук буде хороший, я зробив хороший звук. Я провіряв тільки, що я зробив хороший звук. Все. До скорой встречи. В следующей миссии. В следующей, в следующему прохождении. Я все-таки буду мучить Call of Duty Modern Warfare три, а потом Call of Duty World War я, я начал записывать. Перше я почав записувати Call of Duty Modern Warfare три. У мене репаки вибивали. Я удаляв їх. Потім почав записувати Call of Duty Modern Warfare п'ять. Call of Duty World War це п'ята часть. І в мене полетіла система. Я і ту ігру пройду, і ту ігру пройду, я обидві пройду. Ну, начнемо ми Call of Duty Modern Warfare три. Продовжимо World War. І підемо далі записувати. Все, до скорої встречи. Підписуйтесь на канал Путеводный Маяк ближнього і дальнього зарубіжжя. Вступайте в групу Facebook. Е, да, вступайте, підписуйтесь на канал ІГРОФАРВАТЕР канал для всіх пользователей. Вступайте в контакт з так, таким самим, з таким самим з нами та вступайте, підписуйтесь на телеграм Заїмочка Ніколаса Блогера. Телеграм я відкрию. Просто мені не було коли. Я просто на мені вже, а чого ви в телеграм не заходили? Мені не було коли, я, я, я поки усі паролі все повводив і так далі. Усі соцсеті поміняв паролі і, і так далі. Сьогодні, сьогодні, завтра попитаю зайти в Телеграм. Все, до скорой встречи. У Call of Duty, у Call of Duty World, Call of Duty Modern Warfare три или World War. Після цього буду проходити World War.